Кілька днів тому у двір будинку по вулиці Центральна, сорок дев'ять навідалися співробітники комунального підприємства «Зеленгосп», а метою візиту була єдина в цьому дворі тополя віком понад тридцять років. Але в результаті опору місцевих мешканців омолодження дерева довелося відкласти.
В девяносто первом году вселились сюда, и это дерево было символом двора. Тут ничего не было, ни площадок, ни зелени, ничего. Стояло одно это дерево. Его дети дергали, там оно было такое замученное. А потом оно как пошло, выросло и никому не мешает.
Місцеві розповідають, що-небудь зробити з цим деревом комунальники намагалися як мінімум двічі, а останній раз приїхали на прохання депутата міської ради Віталія Байдали. Тому, в свою чергу, таку ідею підкинула місцева мешканка, якій дерево хронічно заважає.
Ситуация после постройки э, заезжай гаража, и она начала свою идею этот тополь убрать. Я предполагаю, но это я только предполагаю, ребята, я ничего не хочу сказать, что просто хочется здесь поставить кому-то гараж.
Зажадав у комунальників акт або будь-які інші дозвільні документи. Їх очікувано не виявилося, і озеленювачі спішно покинули двір.
Я у них начал спрашивать, как, как и все это, где акт, где разрешение на это. Э, они старшего даже не могли выдать. Они уже потом это самое э, поняли, да нас подставили, вас подставили. Я говорю, что дети. А когда уже Байдала появился, я пришел, хватило у него разума все это прекратить.
В той же час ця ситуація в черговий раз показує хаотичність роботи Зеленгоспу, адже комунальне підприємство апріорі не може працювати на прохання. Офіційно визнане аварійним дерево спиляти або радикально омолодити необхідно. При цьому маючи на місці відповідні документи, а ось пиляти здорові рослини ні на прохання, ні за заявою зеленгосповці права не мають.